Вулиця Zamkova проходить на південь від майдану Ринок. Назва вулиці вказує на те, що раніше вона з'єднувала середмістя і Старостинський замок, який був оточений з усіх боків ставом і славився як неприступна твердиня. Його жодного разу не взяли ні татари, ні інші завойовники. Стрийська фортеця, окрім збереження життя і маєтку, мала ще й політичне значення. Тут відбувалися з'їзди, політичні наради сусідніх держав. Мури фортеці були свідком польсько-турецьких переговорів, з'їжджалися польсько-угорські комісії в справі нападу угорських розбійників з Мармоша на територію Польщі. У вісімнадцятому столітті він був перебудований на палац, а згодом і зовсім занедбаний. З його решток в часи Австро-Угорщини військові побудували казарми. Сьогодні на цьому місці нічого не залишилося від колишньої фортеці, окрім назви вулиці.